Для ручного приводу цього винта я виготовив ось таку запчастинку. Тут просто розточено під підшипники. Потім я зрізав непотрібну стінку та такі проставки ще сюди приварив. Воно так збирається, сюди вставляються такі підшипники. І головна деталь — це раніше це був грибок трамблера. Я його сточив і насадив сюди на гарячу іншу шестерню з такого плану. Отак це все збирається і в кінці піджимається стопорним колечком. Така складність цієї деталі — це тому, що із усіх з'єднань, які мені доступні, трамблерна шестерня, вона найбільш безлюфтово з'єднується. Ось так вона сюди буде ставитись. Я трохи вкоротив рельсу, щоб вона не заважала. Зсередини вже сверлом просверлю під оце шліцеве з'єднання. Пізніше тут буде лімб з маховиком. І ідея така, що я його знімаю і працюю в автоматичному режимі. Заводю в зчеплення цей маховик ручний і обертаю. Нарешті дійшла черга до основи. Тепер я її, от вона ще не закріплена, я її пришабрив до станини, так що вона тепер тут не грає, тобто вона ось плотненько сидить. І зараз буду розмічувати отвори під рухому частину. Так, тепер, щоб тут вибрати зазор, я таки вставив вставки. Потім думаю, оцей крайній отвір вкрутити болт, тобто, щоб була тільки одне місце кріплення і ця вся штука могла повертатись. Потім обкататись по патрону, щоб, ну, воно тут перпендикулярно їздило до цієї осі. Та інші каретки посадити на клей Потім, коли він вже застигне, з цих направляючих просто зняти оцю всю конструкцію і вже на приклеєні каретки розмічувати останні отвори, щоб її прикрутити вже повністю в зборі. Так, для виставлення цього всього відштовхуватися я планую від самого патрона. У мене зараз має таке биття. Десь 4-5 соток. І оця торцева поверхня на патроні, вона з заводу не протачувалась, тому вона типу як шліфована. Я, значить, легенько так до патрона закріпив лекальну лінійку. І тепер між цими поверхнями, в даному випадку щуп 4 сотки, він ніде не пролазить. Тому можна вважати, що от як виставлена передня бабка, і коли я проточую, то в мене виходять доволі циліндричні деталі, і несоосність деталі може там досягати 5 соток на 10 см. Місце, по якому я обкатуюсь, має довжину 150 мм. Під кожну каретку знежирити та нанести клей, а потім так же само обкатати і дати йому застигнути, намітити всі отвори зверху без оцієї металевої пластини.
Ну і все, тепер нехай застигає.